Ви бачите п'ять предметів. А кожен з цих предметів є символом якогось міста. Було б круто, звісно, щоб ви назвали всі міста і символи, які до них відносяться, але хто назве найбільше, то і переміг.
Каштан — це у нас Київ. Кавун — це у нас Херсон. Кава — це 100% Львів.
Ти назвав нам три міста, три символи.
Так.
Два залишились.
Так.
А яка версія в тебе? Давай.
Харків, Одеса, Львів, Херсон, Київ. Нехай буде так.
Вау, як чітко.
З приводу кави, каштана і кавуна тут зрозуміло. Так от, невже ви не чули про те, що Донецьк називали містом мільйона троянд? Це була неофіційна назва. А тепер про абрикоси. Тут ще цікавіше. Луганськ — символ абрикоса. Мешканці Луганщини взагалі кажуть, що там, де ростуть абрикоси, це Україна, а там, де абрикоси не ростуть, по прикордонню, то вже Росія.